Вітаю всіх людей, які не байдужі і не проходять мимо чужого горя і мають добре серце. Я звертаюся. Я прабабушка моєї праночки Маріаночки. Вона має тяжке захворювання, сама другого типу. Я прошу усіх, хто може допомогти нам, щоб. Вилікувати Мар'яночку. Зараз є ліки від цієї хвороби, але вони дуже дорогостоящі, вони не, не підйомні для нашої сім'ї. Я всіх благаю. Хто може нам допомогти? 5, 10, 50 гривень можуть врятувати життя моєї правнучки. Я хочу вірити в те, що гуртом можна зібрати такі гроші на цей препарат з Олгерма. Можна врятувати життя моєї правнучки, бо без вашої підтримки, без вашої допомоги, без лікування життя Мар'яночки в майбутньому не, невозможне.